Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Вчора трапилось те, що багато хто називає поверненням в часи Януковича. Президент Володимир Зеленський підписав закон 12414, який, по суті, відбирає незалежність у корупційних органів в НАБУ і в САП. Люди одразу вийшли на вулиці в Києві, у Львові, в Одесі, в Дніпрі, в Полтаві з вимогою скасувати цей закон. Давайте по порядку, взагалі, що сталося і що це означає, що може бути далі і взагалі, що відбувається, чому влада так себе веде? Ну, від себе скажу так, декілька слів. Ми бачимо останнім часом оці... Давайте почнемо з генпрокурора. Так? Дуже багато часу не могли призначити генпрокурора. І зараз призначили кого? Ручного генпрокурора, ми всі це розуміємо. І що робиться? Раз – і підписується цей закон. Тобто тепер фактично все робить генпрокурор. А генпрокурор ручний, який призначили фактично Офіс президента. Так, що сталося? Закон, який спочатку стосувався справ зниклих безвісти, раптом отримав правки, які змінюють правила гри для антикорупційних органів. Його швидко проголосували в Раді без обговорення з суспільством. І Зеленський підписав. Простими словами, НАБУ і САП – це органи, які ловлять чиновників, корупціонерів. Тепер їх змушують працювати під контролем генпрокурора. Скажу так, я, звичайно, не дуже там була прям задоволена цими органами, бо скажу, що вони, ну, не відпрацьовували так, як мали відпрацьовувати. Але ось так, вибачте, нагло брати і оце все якби відмінити, знаєте, одним махом. Ну, це теж не є нормально і це теж не є правильно. Чому люди обурені? Бо це означає, що тепер генпрокурор, людина, призначена Зеленським, зможе впливати абсолютно на всі справи. Сказати, кого розслідувати, кого не чіпати, а головне – закривати справи без пояснень. От і все. Я думаю, що для цього все це і робилося. Уявіть, САП і НАБУ почали копати під великого чиновника, поговорюють, що це Міндіч. І генпрокурор каже, ось як це може бути, так, не чіпайте, і справа просто зникає. От поговорюють, що проти Міндіча НАБУ мали вже починати відкривати справу. І ось раз, і все це відбувається. Тобто, ну, чи не пов'язано все це? Дуже багато питань.
Головне питання, як все це вплине на країну? Дивіться, боротьба з корупцією під великим питанням. Мільйони євро допомоги просто можуть заморозити, шлях до ЄС під загрозою. Європейські партнери вже заявили, що цей закон – це удар по незалежності НАБУ, і вони не підтримують це рішення. Не підтримують це рішення. Тобто Україна мала стати просто прикладом, а замість цього ми знову наступаємо на ті ж самі граблі, що і у 2014 році. Люди вийшли на вулиці. Вчора після підписання закону, ну ми ж всі читаємо новини, так? Чи може хтось скаже, що це російський ПСО. Люди вийшли з плакатами «Руки геть від НАБУ», «Ганьба», «Ми не раби», ну багато, багато, багато чого люди скандували. Протести були у дуже багатьох містах. Скажу так, навіть за часів Януковича такого прямого впливу на антикорупцію, ну, не дозволяли собі відкрито. Розумієте? Тобто, знаєте, ця влада, вона навіть вже перепльовує владу Януковича. От правда. Люди вийшли, бо це вже не настільки шокуюче рішення, що просто всі, знаєте, всі в шоці, не тільки українці, весь світ просто вчора в шоці був. Всі вчора ЗМІ абсолютно по всьому світу, всі газети, все просто було заповнене от цим таким скандальним рішенням Зеленського. Це просто червона лінія, яку перейшла влада. Що це означає для простої людини? Знаєте, якщо ви думаєте, що мене це не стосується, я вам поясню, чому це не так. Коли немає незалежного контролю, крадуть ще більше. Коли справи чиновників закриваються, зростають ціни, зростають податки, люди біднішають. Коли немає справедливості там, на горі, вона зникає всюди. В лікарнях, в дитсадках, в судах, в школах. Розумієте? Коли чиновник знає, що його прикриють, от те, за що проголосували вчора, він ніколи не буде працювати чесно. А постраждаємо ми з вами. От і все. Скажу так, Україна просто з учорашнім рішенням, вона просто за крок від диктатури. Давайте чесно, президентська команда отримує все більше контролю над судами, над СБУ, тепер НАБУ і САП. Незалежність, вона просто кудись, просто кудись зникає. Влада починає робити все, знаєте так, по-тихому, по-тихому починає. І якщо раніше Це було, знаєте, як демократія, а тепер все більше люди говорять, що Україна стає авторитарною державою, і це реально страшно. Знаєте, диктатура, вона не починається з танків, вона починається з законів, які роблять вигляд, що, ну, наче все добре. Що буде далі? Хороше питання. Протести однозначно продовжаться, бо люди вже не будуть цього терпіти. Знаєте, от люди терпіли, терпіли, от, ну, настільки вже терпіли, от правда. Але те, що сталося вчора, ви ж бачите, просто люди вибухнули. Європа однозначно все це не підтримує. Європа може заморозити фінансування. Громадські організації, вони готують позови. Так, закон можуть оскаржити в Конституційному суді ті депутати, хто не проголосував за це неподобство. Але скажу так, якщо мовчати, ніхто нічого скасовувати не буде. Не буде. Висновок. Це вже не дрібниця. Це спроба знищити все, що будувалося роками. Люди на фронті віддають своє життя, а в тилу просто підписують закони, які просто великими кроками все повертають назад. Питання, знаєте, питання в тому, чи дозволимо знищити ми незалежність, за яку просто заплачено кров'ю. А влада просто шокувала вчора, просто шокувала. Я думаю, що люди, навіть ті, хто підтримував Зеленського, якщо такі ще залишились, то вони просто вчора, просто навіть такі, які, знаєте, вже зовсім десь там в своїх якихось сидять і, знаєте, ще досі там в щось вірять, навіть вони вчора були в шоці. Тому це просто треш, це просто треш і ганьба. От і все. Я дуже сподіваюся, що це такий буде, знаєте, поворотний момент. Поворотний момент в кращу сторону, бо дуже велика надія на те, що нарешті все зміниться. І дуже б хотілося, щоб вже не з цією владою. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.